OmTV U A про головне.
Сегодня Минобороны Франции внезапно решили выделить четверть миллиарда евро на ревизию и срочный ремонт ядерных арсеналов подземного и морского базирования. А это подводные лодки и шахтные комплексы с ядерным оружием.
До кінця поточного року в країнах Є С буде вироблено близько мільйона трьохсот тисяч артилерійських снарядів.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Міністр оборони Фінляндії Аті Хаякен закликав Захід посилити військову підтримку України. Він підкреслив, що Європа не усвідомлює серйозності війни крізь призму історії та досі не надала Україні усієї необхідної підтримки. Гроші на закупівлю озброєнь для України мають бути знайдені негайно, заявив міністр. Він нагадав, що мета Є С – мільйон артилерійських снарядів для України. А перед цим було повідомлення, що фінська зброя, яка надсилається в Україну, може бути використана для ударів по військових об'єктах на території самої Росії.
Ну, задум, очевидно, був. Перш, перш за все, президент Макрон ініціював зустріч глав держави урядів у Парижі, цю, ну, можна майже, майже Паризьку конференцію чи саміт на, на, на тему допомоги Україні. І, ну, стратегічна задумка – це було перехоплення ініціативи у Сполучених Штатів, перш за все, які зараз перебувають в скрутному, в скрутному становищі через ситуацію в Конгресі. Заблоковане питання допомоги Україні дуже довго тягнеться. І, ну, на цьому фоні, на цьому тлі Франція, як одна з лідерів дипломатичного світу, законодавець мод там і так далі, президент Макрон, ну, вирішив проявити ініціативу і спробувати, якби, взяти, взяти на себе цю частину відповідальності навіть. І дуже важливо, що він змістов, ну це був тактичний, так, крок перехопити ініціативу. А от змістовне наповнення – це подивитися на проблему російської агресії проти України трошки іншими очима, не такими переляканими очима, як дивився до цього часу Захід, включно з Сполученими Штатами і, і Німеччиною, і іншими країнами Європей-, Європейського Союзу, що найголовніша ціль і мета – це не допустити ескалації. Оце от стратегія Заходу була. Або не дати війні вийти за межі України. Так от відкритим текстом говорилося ще два роки тому. Е, і тут президент Макрон, в принципі, достатньо сміливо пропонує розглянути питання, ну, тобто його теза в чому полягає, що ми повинні, ми, да, західні країни, повинні бути готові до будь-якого варіанту, в тому числі і до такого варіанту.
До, то, до фактичного розміщення, ну, якихось окремих сухопутних сил чи окремих підрозділів. Пізніше французи почали говорити про навіть про розміщення французького спецназу на території України. Знову ж таки, не для того, щоб безпосередньо воювати з росіянами, а для того, щоб таким чином позначити свою присутність на, на території України, на території держави, в якій ведеться війна. Ну і тут е, треба сказати, що президент Макрон це не, не сам вигадав, бо вже давно, вже роками, може, де десять років і, і може, близько десяти років, е, і французькі, і інші натівські військові підрозділи розміщені на територіях, на території трьох балтійських держав – Естонії, Латвії, Латвії і Литви. Це саме то, тоді вони забили в, в дзвони, коли було анексовано Крим, Росія почала агресію проти України. В той момент країни Балтії екстрено запросили присутності, присутності партнерів по НАТО, під збройних підрозділів на їхній території. Бо сам факт присутності, він вже, так би мовити, має, ну, на такому символічному, політичному рівні стримувати агресора від спроби, спроби наступати, бо тоді треба вже мати справу не з однією маленькою країною, Естонією, Латвією чи Литвою, а з цілим альянсом. От. І така практика в НАТО є. Тобто, ну, заступити на якесь чергування в Україні можна десь е- навчати. От Канада, до речі, Канада активно присутня в Латвії, е, військові підрозділи, і е, ну, постійно відбувається ротація, але вони постійно присутні. І кана- канадійці готові там тренувати українських, українських воїнів на українських полігонах. Це теж дуже, дуже важливо. От, тому е, ця ініціатива Макрона, ще раз повторюю, з одного боку, це політично перехопити ініціативу і показати Францію як лідера процесу, сміливого, сміливішого за інших, а з іншого боку розпочати про це дискусії. І провокація вдалась, дискусія розпочата якби дуже серйозно. Тобто є таке поняття, як вікна Овертона, коли щось, здавалось би, неприйнятне починається ставати прийнятним. І от для цього треба це заявити, а потім крок за кроком це, це вікно розширювати. Тому, я думаю, президент Макрон почав саме, саме цей процес. І я думаю, що він досягне мети в обох випадках, і в спробі перехопити лідерство, і зрештою прийде той час, коли французькі підрозділи будуть присутні на українській території.
Далі, пане Володимире, про Німеччину, якій, точніше, канцлеру якої трохи дісталося від Еммануеля Макрона за нерішучість. Так от, з Німеччини маємо новину про те, що Міноборони підтвердило прослуховування росіянами, зокрема, перехоплень розмови офіцерів повітряних сил, а говорили вони, і це дуже активно останнім часом розганялося в російських пабліках, про ракети «Таурус», про те, як ними діяти, зокрема і по так званому Керченському мосту, і про загалом потенціал, який може бути переданий Україні, і за яких умов. Ну, Корисна, так би мовити, для розуміння розмова. Але питання от в чому. На вашу думку, що це? Це дійсно перехоплення, це вкид. Якщо вкид, то чий і з якою метою?
Ну і це і перехоплення, і вкид перехоплення.
Угу.
Вкид російський, звичайно, бо це з'явилося, оприлюднено було через російські пропагандистські інформаційні канали. А те, що це було, ну, перехоплення, прослуховування, просто розмови. Вже, здається, навіть міністр, чи ви, ви, ви про це сказали, міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина підтвердив, чи Міністерство оборони підтвердило автентичність цієї розмови.
Угу, угу.
Справді вони про це говорили. І тепер питання тільки, як, як їх прослухали, і як не, хто в цьому винен, винен і як більше цього, цього не повторювати. Справді скандал. <clears throat> Скандал на рівні Бундестагу. Опозиція, звичайно, буде критикувати владу і уряд за те, що вони, от, ну, вони, це, власне, розмова військових, а не, а не політиків. Але, тим не менше, політики та полі, уряд так само відповідає за, за, за безпеку Німеччини і е, роботу контррозвідувальних, перш за все, органів. Ну, будуть зміцнювати ці, ці структури, збільшувати фінансування, посилювати професійність, професіоналізацію. Ну і, можливо, покарають когось винних, когось із винних, звільнивши їх з роботи. Але ну, тут якби дуже, дуже цікаво, що військові, вони ж говорять військовою мовою і, і, і дають оцінку, в тому числі своїм власним можливостям, тобто можливостям Бундесверу, Збройних сил Федеративної Республіки Німеччина. І тут треба розуміти, що вони, ну, так от доволі скептично оцінюють власні спроможності. Тобто війна між Україною і Росією ведеться вже з застосуванням таких технічних засобів, які генерали Бундесверу оцінюють, оцінюють як для них недосяжні. Тобто це не там фраза була, це не, не вони воюють не так, як наше старе добре Люфтваффе. Люфтваффе – це військовий, військова авіація, військовий флот. Він і зараз так, так називається, насправді. Це, це не тільки про фашистську Німеччину, не тільки про ті часи.
Угу, угу.
Воно і зараз. Це просто слово таке <laughs> німецьке, означає військовий флот, військово-повітряний. От, тому тут ще от, оця от критичність, власне, самих, самих генералів німецьких щодо власних спроможностей своєї власної армії, це теж буде активно підхоплено і опозицією, і, і, і політиками, і це означає готовність чи неготовність самої Німеччини відбивати подібну агресію, яку відбиває, відбиває зараз Україна, відбиває вже доволі довго.
Выступил сегодня и президент Франции Макрон, уже из Чехии, ну то есть практически прямо на границе с Украиной, продолжил продвигать тему войны с Россией. После встречи с еще одним русофобом Петером Павелом Макрон заявил, что Европе пора бы перестать быть трусами, прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.